Георгій Балл «Срібний ведмедик». Це мені ще тато розповідав про зорі. Знайди-но, говорив він мені, велику ведмедицю, малу ведмедицю та полярну зірку. Я дивився, дивився і ніяк не знаходив. А якось увечері я вийшов з дому та прямо за дверима побачив ведмедика. Ачхи! Ведмедик чхнув та подивився на мене. Чого ти тут чхаєш? Запитав я його. Та це мені зоряний пил до носа потрапив. Ти звідти? Запитав я та показав на небо. Ведмедик нічого не відповів, але й без того зрозуміло. Хутро ведмедика світилося срібним зоряним пилом. Я запросив його до себе, і ми почали грати. Ми каталися на машинках, грали у солдатики. Тільки одне мене бентежило, що у срібного ведмедика, так я його називав, був занадто довгий хвіст. І цим хвостом він постійно скидав усі мої іграшки. Це нечесно, закричав я. Забери свого хвоста. А срібний ведмедик знову замахав своїм хвостом, і все навколо засяяло у зоряному пилу. А мої солдатики полетіли по кімнаті, як зірочки. Потім срібний ведмедик ще більше розгулявся. Він поперевертав стільці, столи, полетіли чашки, блюдця, тарілки. Шарах, тарах, дзень. Припини, закричав я. Мене мама з татом покарають за тебе. У цей час пролунав гучний тупіт. Двері прочинилися, і в кімнату увійшла величезна срібна ведмедиця. Що це ви тут робите? Запитала вона. Граємо, зніяковіло відповів срібний ведмедик. Граєш? А хто буде тримати полярну зірку? Капітани кораблів не можуть знайти її на небі. Ану, негайно додому. Дай-но мені попити, хлопчику, звернулася ведмедиця до мене. Стомилася, поки шукала цього бешкетника. Я подав їй ківш з водою, ведмедиця попила води та ковшем стала підганяти срібного ведмедика. На небо, мерщій на небо. Коли повернулися мама з татом і побачили, який в хаті безлад, вони спочатку не повірили моїй розповіді, але я вивів їх на двір. На моє щастя, небо було безхмарним, і всім було добре видно наш ківш і срібного ведмедика, що тримає на кінчику хвоста полярну зірку.